Вибачаюсь перед Аллою Мазур, попутав. Наталка Мосейчук, Наталка видала базу.
Вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, оцей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відбазити.
Смішно. Це вже не журналісти, це вже не журналісти, це вже щось інше. Це вже люди, які вийшли на якийсь зовсім інший рівень. А, в Наталки є син, два їх. Ну, один із них дев'яносто восьмого року. Наскільки я розумію, людина призовна. Але, наскільки відомо з інтернету, він за кордоном. Чи повернеться він в Україну для того, щоб оновити свої дані? Чи, може, служба постукає до Наталки в двері, бо закінчився букетний період, невідомо. Можливо, син уже повернувся і служить, приношу вибачення. Навіть якщо він служить, вона служить, її чоловік служить, то це ніяк не дозволяє і не дає право людям, ось таким журналістам, отаке говорити в ефір. Який букетний період? Наталія, який букетний період? Та ви починали в себе на каналі про чупакабру розповідати. А тепер ви страхаєте людей Служби безпеки України? Я не знаю, що з вами сталося. Я не знаю, коли це з вами сталося. Видно, бронь і вивезені діти за кордон дають вам таку сміливість. Бо ви розумієте, що вам, вашій родині, вашим дітям нічого не загрожує, а іншим можна погрожувати. Це демократично. Це дуже демократично. Телеграм в шапці профілю, там оце відео повністю.